Шановне панство, дорога родина, вітаю вас на каналі Bowhunter UA. І сьогодні у нас на огляді револьвер Safari модель 820G під калібр 9 мм. Патрон тут використовується Терен-3Р травматичної дії. Одразу скажу, що в даному огляді ми не будемо розмовляти про зупиняючу дію або про пробивну здатність даного патрону. Ми говоримо саме про револьвер. І зроблений він був по ліцензії з чешської Альфи моделі HOLEK 820. Оригінал стріляв 32-м Smith Wesson і 38-м Special. А модель Steel, яка була зроблена рамка якого була зроблена зі сталі, а не з алюмінієвого сплаву, як в моделі HOLEK, могла ще стріляти 357-м магнумом. У нашої моделі, як і у оригінала, рамка зроблена з легкого цинкового матеріалу. Ствол, барабан і УСМ зроблені зі сталі. Ствол у нас 51 мм або 2 дюйми. Вага 670 грам, барабан на 6 патронів. Тепер хотілося б розповісти вам про патрон, яким стріляє даний револьвер. Це 9х17 або Терен-3Р. І він, як ви бачите, рантовий. Ось він в порівнянні з 9х22 також травматичної дії, або з бойовим 9х18. І що саме цікаве, даний патрон вже не випускається в Україні. Їх немає де придбати, за кордоном їх також не виготовляють. Я, чесно кажучи, не знаю. Це фірма Латек, яка випускає ці револьвери, придумала цей патрон, або він придуманий був раніше. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Але це стара версія револьвера, і вона розрахована тільки під цей патрон. Тобто, дивіться, 9х22, він стирчить. Все, і револьвер вже працювати не буде, він банально не закриє барабан. Він не розрахований під цей патрон. А вже новіші версії, вони можуть стріляти і одним, і іншим. Тобто вони розраховані під цей, більш в них довша комора, і вони також можуть стріляти цими патронами. Але цей стріляється через кліп, тобто вони збираються в один кліп, сюди вставляються, і після екстракція проходить всього кліпа одразу. З лівої сторони у нас кнопка, яка розблоковує барабан. Більш на ньому нічого немає з виступаючих частин. Ми маємо класичний револьвер з ударно-спусковим механізмом подвійної дії, тобто він може здійснити постріл як саме взводом, так і перед взводом. Тут, як ми бачите, вже спусковий гачок в своєму крайньому положенні, і спуск Дуже-дуже легенький і короткий. Але якщо ви потягнете з самого початку самовзводом, ви відчуєте всі 2,5, а можливо навіть і 3 кг. І це зроблено для того, щоб унеможливити самовільно здійснити постріл. Тобто немає жодних запобіжників, є дуже тяжкий спуск. Але тут є внутрішній запобіжник, який блокує ударник, тобто ударом по курку постріл не відбудеться. І тут ми плавно підійшли до, я не знаю, до мінуса чи ні, але чому револьвери зникли? Бо їх витіснили напівавтоматична зброя короткоствольна. Вона і швидша, і багатозарядна. Тобто дивіться, які маніпуляції потрібно зробити, щоб зарядити цей револьвер. Да, ви скажете, можливо використовувати кліпи, тобто одразу раз, всі 6, хоп, і все. Далі ми стріляємо і перезарядка. Достаємо, робимо екстракцію, закидуємо сюди. Бачите, один не вийшов. Ось тобі і все. Тут підбив, передьорнув, не вийде. Потрібно виколупувати або звідси, або піддівати чимось. Мінус це чи плюс, не можу я сказати, але як друга зброя, це плюс. Тобто ви достали, він одразу готовий, жодного запобіжника. Потрібен. Бам-бам-бам, 6 раз, все. Я думаю, вистачить. В нас дуже простенькі прицільні, тобто в нас є мушка і така прорізь, яка імітує цілик. Але з таким коротким стволом тут і не потрібні великі регульовані або взагалі прицільні засоби. Бо це зброя короткої відстані. Зараз не часто у нас використовують револьвери, взагалі дуже рідко, вони у нас не розповсюджені. Але за кордоном такий револьвер являє собою зброю, так би мовити, останнього шансу або захисту домівки. Тобто це друга зброя, або яка лежить в ящику на будь-який надзвичайний момент. Він, як би мовити, безвідмовний. Тобто навіть якщо у вас сталася осічка, ви просто натискаєте далі і стріляєте, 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 поки не пройде всі 6 патронів в барабані. Тепер про маніпуляції з ним. Дивіться, якщо ви не до кінця взвели, ви можете прокрутити барабан. Якщо ви взводите до кінця, ви барабан вже не можете вийняти. Також, якщо ви барабан вже відкрили, ви не можете взвести.
Далі я хотів би розповісти про ергономіку. У нас дуже приємна дерев'яна рукоятка, вона тепла. Двома пальцями ви обхоплюєте рукоятку, яка не дуже велика. Третій у вас або в воздусі, якщо у вас дуже завелика лапа, або як в мене М-ка, тобто ви тримаєте його трьома пальцями. Під великий палець тут є виступ. Грані в нього скруглені, він не дуже широкий, барабан найширше місце. І я ще раз повторю, як друга зброя, мати такий револьвер, це, як для мене, було б дуже прикольно. Аби не під цей калібр, або під якийсь 357 Magnum, або 22 LR. Ну, 22 LR я б вже хотів довший ствол, а під 357 Magnum такий револьвер саме те, що мені потрібно. Якщо вам сподобався цей огляд, будь ласка, поставте вподобайку, покажіть друзям. Дякую вам, на все добре.